Я вітаю вас, мої дорогі мої підписники. А може, ви вперше на моєму каналі. Мене звуть Лана, і я зараз готую для вас розклад, який називається «Таро на тиждень». Він буде по знакам зодіака. Це початковий тиждень, перший тиждень травня. Травень взагалі мій <laughs> улюблений місяць, тому що в мене й день народження, а ще тому, що прокидається, незалежність від мого дня народження, прокидається природа. Все таке красиве, ці яскраві барви, квіти, трави, вся ця рослинність, вона дає нам змогу відновлювати свою енергію, жити і працювати, і вірити в те, що ми незламні, переможні і зараз проходимо свої уроки духовного росту. Приєднуйтесь до мого каналу, якщо ви вперше, ну, якщо ні, і ви мої постійні глядачі, я дуже-дуже рада вас бачити. Поїхали, дивимося перший тиждень травня і дивимося за знаками зодіака. Я не часто звертаюсь до знаків зодіака, але сьогодні мені так захотілося, і захотілося мені взяти колоду, яку я дуже рідко використовую на відеооглядах. Це моя така кишенькова колода. У мене є колоди, які завжди зі мною, і я можу там відповідати, якщо комусь потрібно негайно на питання. У мене з собою завжди є декілька, ну, одна або декілька колод. Це колода на штальт колоди Кроулі за макетом, да, за подобієм цієї колоди зроблена. Колода ритуалу орденів Золотої Зарі. Сьогодні вона попросилася в ефір. Ну що ж, поїхали дивитися. І так, перший тиждень травня. Овни, які чекають вас випробування або не випробування. Ну що ж, овни, поїхали, починаємо з вас. І так, цей тиждень буде від вас вимагати дослідити себе. Прийшов час себе поставити своє життя на паузу і як це, виміряти, да, іслідування це російською, <laughs> я вибачаюсь, я тільки вчу українську. Ви будете досліджувати, да, потрібно дослідити свій внутрішній простір, зрозуміти, Зрозуміти той момент, де вам потрібно взяти свою силу. В кожному із нас є такий певний ресурс енергії. І час від часу ми перезаряджаємося. На початку я до ефіру я казала, що ми заряджаємося, ну, я особисто заряджаюсь від цієї природи. Хтось заряджається від мене, <laughs> є й такі люди. Хтось заряджається від там, спорт, да, енергія, тобто, ну, є певні ресурси. І ось овнам потрібно на цьому тижні, він буде для них такий випробувальний, бо по отшельнику потрібна медитація, роздуми, дослідження. Потрібно бути одному, щоб зрозуміти, да, така ізоляція, карантин, да, щоб обдумати свої ресурси і який наступний шаг вам потрібно, да, буде зробити. Можливо, у вас там чекає вас якийсь проєкт, можливо, вам потрібно на щось зважитись, да, щось закінчити або навпаки щось почати. Може, у когось є хвороба, да, і людині потрібно зібратися з силами, да, і почати з неї там, ну, лікувати її. Такий варіант теж проходить. Можливо, комусь потрібно перезавантажитись, щоб написати там резюме і йти шукати нову роботу. Тобто період концентрації для того, щоб почати діяти. У овнів такий непростий період, бо зараз зірки не на вашому боці. Там Юпітер буде покидати Овен і переходити в знак Тільця. І тому для овнів будуть певні випробування. Ну що ж, я бажаю вам їх пройти мужньо, <laughs> подолати їх. І в наступному ефірі ви можете написати в своїх коментарях, як цей тиждень у вас відбувся. Ну, якщо мій розклад, звісно, з вами резонує. Переходимо до наступного знаку, і це будуть у нас тільці. Давайте подивимося, що у вас. Ну, оскільки Юпітер збирається до вас, нехай це буде не наступного тижня, а трохи пізніше, але вже початкові зміни у вас вже є. У вас є певний дохід, да, певні якісь, по тузу Пентаклі, це наше придбання, надбання, те, що ви заробили, це якісь ресурси, це фінансове надходження. Тобто у вас є зараз фінансова реалізація, і ви її можете зробити публічною. Да? Тобто тут показується, разом іде принц кубків, який говорить про світське життя.
Він такий більш показний, він більш, ну, все показує, да, всі свої і досягнення, і такі, ну, працює на зовнішній, да, на зовнішній облік. Тобто якісь фінанси ви зможете публічно показати. Можливо, це якісь ваші великі придбання. Ось, наприклад, там ви зможете придбати автівку і показати її. Чи для жінки якісь там вишукані прикраси, аксесуари, які будете демонструвати перед людьми. Це говорить і про те, що вам ще й прийдеться бути на людях. Так, це точно. Так, близнюки, ви наступні. Що вас чекає на наступному тижні? Ну, що, близнюки, це певні шанси. Певні шанси, бо, дивіться, туз жезлів дає нам енергію. А в такому з'єднанні, я би казала, це про, ну, це може бути сексуальна енергія і нове знайомство. Так, теж може вибухівка, да? Ми бачимо блискавку, таку палаю, ну, як блискавку, да? Факел, блискавка, яка висвітлює. І двійка чаш, яка говорить про єднання, яка говорить про любов, яка говорить про союз, про брак. Це карта парна, то два дельфіна, вона у всіх колодах гарно розписана. Ця карта задоволення і бажань. І тут співпадає і енергія, да, на це є сила. І я можу ще сказати, що у вас буде таке відчуття, що ви спали, спали, да, і ось раптом раз, такі, і прокидаєтесь, бо це все буде стрімко розвиватися. Це як спалах. Ну, якщо це спалах такий любовний, це може бути як спалах в праці. Тобто це не ідея, це як ви, ну, почнете щось швидко робити, і у вас будуть союзники, з якими ви це буде співпраця, з якими ви зможете добитися гарних результатів. Я подивилася наперед, результати дійсно є. Такий проміжуточний результат, але він є, ну, він є фундаментом на майбутнє. Переходимо до раків. Раки, що чекає вас? Початок. По цьому аркану це є, ну, початок. Це може бути Початок якогось нової справи. Це може бути початок визнання свого, ну, визначення себе в житті. Таке теж можливо. Взагалі, якщо ви слухаєте мої всі розклади всі, то я в попередньому розкладі на тиждень говорила, що зараз іде ретроградний Меркурій, який дає людині можливість переоцінити, передивитися свої помилки і виправити їх. Це час на виправлення помилок, це час на виправлення документів, це час виправлення не нового, а час змінити себе. Тому проаналізувати себе. Тому дивіться, можливо, це у раків буде початок свого нового шляху, да, який ви там вибрали свій намір, наприклад, ви обрали собі зміну професії і ви йдете новим шляхом. І ще це може бути картою, дурак тут, дурак, він асоціюється з дитиною. На карті змальована дитина. Дитина, яка не боїться вовка, який стоїть за спиною. Тому говориться, що якщо ви бачите перешкоди в своєму житті в цей момент, ну, знесіться до них легше, як дитина на цій карті. І тоді ви їх легко подолаєте. Ця карта говорить, що потрібно трохи легше, да, дивитися на всі обставини, які є. І як ви взяли свій шлях, то ви ним вже йдете і далі. У вас тут є намагання, ну, пройти далі, і у вас є для цього шанси. Я не буду доставати ще одну карту, досить широке поняття, і одна карта цю позицію не врятує. Тому удачі, раки, вам на цьому тижні. І я переходжу до левів, до імпозантних наших, гарних, красивих, сміливих левів. Леви, леви, леви. Давайте так. Можливо, вам придеться приймати рішення якісь на цьому тижні. Рішення, дивіться, ця принцеса, вона така, ну, має такий проникливий ум, да, що ви щось дізнаєтесь, або рішення, або щось дізнаєтесь нове, таке, яке, ну, як інтуїція, да, прозорливість, ось така. Ви щось відчуєте, і це стане вам на допомогу. А можливо, ви будете вирішувати конфлікти і доходити до істини. Для вас буде важливо все от розкласти по поличкам і ці крапки розставити, це істина, знайти ту істину. Можливо, ви з ким будете фліртувати, <clears throat> це теж я <clears throat> не виключена по цій позиції. Тому леви, Розум, да, розум – це ваш помічник, це ваша зброя на цьому тижні. <clears throat> Користуйтесь її вдало, і все у вас вийде. Переходимо до наступного знаку, і це в нас буде Діва. Діві тут усміхається сонце, ми бачимо на цій карті усміхнене сонце. Це карта, яка говорить про те, що ваші мрії можуть здійснюватись. Це слава. Якщо ви, ну, якийсь там у вас проєкт, да, і у вас буде публічний виступ, да, публічний, ви будете, це признання, признання – це слава. А можливо, у вас свій YouTube канал, і на цьому каналі буде прорив на цьому тижні для вас. Це теж слава. А можливо, ви в колі своєї сім'ї зробите щось таке, да, що рідні вами будуть дивитись на вас таким, <laughs> як на Бога, і для вас це теж буде слава. У кожного своя слава, у кожного свої бажання. Тому, ну що ж, це ж тиждень для вас. І в деяких випадках вона говорить про егоїзм, але в цьому випадку ні. В цьому випадку це не про егоїзм, це про вашу тяжку працю. Тобто ця слава вам просто так не дісталась. Ви проходите через шлях болі, через шлях боротьби. І це не просто признання, це признання, яке дається вам дорогою ціною. Є такий твір в українській мові «Дорогою ціною», коли, ну, признання дійсно дається і слава дається дорогою ціною. Дорогою ціною там про пару, яка намагалась втекти. Ну, кому цікаво буде, той почитає. На все є своя ціна. І у вашої слави ціна в цьому випадку досить не така, немала. Ви багато чого віддали заради того, щоб ваші бажання сьогодні збувалися. Ми переходимо до Терезів. Люблю цей знак. Тереза попереджують на цьому тижні, щоб ви не входили в свої, знаєте, ілюзії. Бо ілюзії це можуть привести до помилок. І якщо ви не будете вдаватися, тобто не будете сильно фантазувати, да, а відкритими очима дивитися на сьогоднішнє життя, то у вас буде Я б сказала, це виход на якісь свої позиції. Да, така, знаєте, як людина от до чогось намагається дійти, да, і нарешті доходить. Тут дивіться, у нас як, тут є королева Пентаклі, яка, ну, така, вона елегантна, щедра, вона з Пентаклі, да, завжди знак, який має кошти, але вона перемінлива. І принцеса кубків, вона теж перемінлива. Але це говорить про те, що якщо ви вистоїте перед тими провокаціями, да, перед тими, ну, от, які ви собі, ну, не провокаціями, як вам сказати, звабами, да, Луни, тобто якщо ви не будете входити в свої его. І ще хвилинку. Дивіться, у вас на цьому тижні є шлях до фінансів і є дуже такі гарні можливості закріпити за собою важливі позиції. Щоб це зробити, вам потрібно на цьому тижні не любуватися собою. Да? Це, все-таки це егоїзм, да? Не входити в егоїзм, не в свої луна, не робити цих помилок ілюзій, да? Не робити собі ілюзій. Тверезо оцінювати ситуацію, і ви вийдете на досить суттєві свої переваги. Можливо, це якийсь конкурс, який ви будете проходити. Можливо, якийсь там відбір, але ви зможете подолати і отримати свою нагороду. Головне, не піддавайтесь своїм ілюзіям. Скорпіони. Наступний наш магічний знак. Дуже магічний, я б сказала, такий знак смерті. Да? Знак, який нічого не боїться. Карти впали. Так, давайте переглянемо, що буде скорпіоном. І ось це я хотіла достати. Так, скорпіони на цьому тижні буде певне визначення ваших досягнень, над якими ви працювали деякий час. Трієчка Пентаклів говорить про таку наполегливу працю. Це Це творча праця, це праця наполеглива, і в такому з'єднанні карта говорить про якісь договори, підписання якихось контрактів. Це все те, що доносить вам прибутки. Досить такі приємні, вони не архівисокі, але це прибутки. Так що, скорпіони, чекайте на цьому тижні грошенят. Наступний у нас стрільці. Стрільці і ваша енергія, вогонь. Стрільці у нас <clears throat> говорять на цьому тижні, ну, не говорять, а у стрільців є така, знаєте, вони саме такі впевнені. І ось ця самопевненість на цьому тижні, вона вас, ну, врятує, вона проводить вас до ваших перемог. У вас можливі якісь контракти з підписання з ким, і це ви укріпляєтесь на своїх позиціях, які собі вже заздалегідь підготували, і рухаєтесь далі до своєї цілі. Тобто закріпляйтесь на цих позиціях. Всі контракти, які вам пропонують, вони, ну, досить нормальні, можна з ними <laughs> працювати. Все, що ви хотіли, ви підпишете. Так, Козиріг. Карта влади, карта впевненості. Ну, будемо трактувати, ну, для всіх, одним словом це не скажеш, але для когось це спілкування з вищими інстанціями, да, з владою. А для кого це своя влада, бо це карта з зодіакального знаку Овна, це карта влади, це карта захисту, це карта допомоги впливової людини, це карта вирішення питань, це карта признання. Ось це може на вашому програтися так. Водолії. І ще я хочу одну карту достати. Водолії. Водолії, вам час розстатися з вашими ілюзіями. Ваші ілюзії і ваше, те, що ви відвертаєтесь від реальної ситуації, ви йдете від проблеми. Тобто є проблема, яку ви хочете вирішити. Ви її можете зараз вирішити. У вас на це є всі можливості. Але ви чомусь, я не знаю з якої причини, повертаєтесь спиною до цього рішення і не хочете вирішувати цю проблему. Як так? Це відомо тільки вам. У вас є шанс, у вас є можливості, а ви впевнено дивитесь в другий бік.
Якщо ви мене чуєте і <laughs> сподіваюсь, вам цей розклад резонує мій, поверніться лицем до своїх можливостей, і на цьому тижні у вас є шанс вирішити те питання, про яке ви давно-давно мріяли. Ось, наприклад, у вас є одна задача, да, ви кажете, я зроблю її завтра, <clears throat> бо сьогодні я там вирішую то-то, то-то. А задача важлива, а ви вирішуєте неважливо. Розумієте, про що я? І ви ось ці на неважливі свої дрібниці, ви розсипаєтесь, ви розриваєтесь. А мрія ваша, ось вона, а ви її не вирішуєте. А шанс у вас є. У вас є великий шанс. Перший аркан, бачите, три великих аркани, які говорять про те, що мрія може збутися. Це маг, зірка і всесвіт. Ви можете вийти на завершення цього, але ви йдете в непотріб і косипаєтесь в тому непотребі, не зважаючи на те, що ви можете займатися основною своєю справою. Я так бачу, <laughs> за всі 12 знаків цей був самий такий аж вражаючий. І риби. Риби, що чекає вас? Що чекає рибок наших рибок? Рибки. Рибки говорять про те, що у вас є певні доходи, ви на них сидите, але вам хочеться трохи більшого. А для того, щоб отримати трохи більше, вам потрібна ідея і енергія. Якщо вам на цьому тижні жінка, можливо, вогняного знаку, а можливо, ну, не завжди вогняного, жінка якась буде пропонувати співпрацю. Жінка може бути директором якийсь, може займати якийсь керівний пост, а може бути з енергією вогня, а може бути керівницею, а може бути ну, така жінка-підприємець. І якщо ця жінка пропонує ідеї, то ви можете ну, цілком з нею співпрацювати, бо ці ваші ідеї, вони спрацюють. Це буде щось цікаве, яке дуже-дуже змінить ваше життя. Працювати придеться швидко. Ну, ось такий був пробіг по всім знакам зодіака на перший тиждень травня. Мені цікав ваш зворотній зв'язок.
Чекаю на ваше повідомлення. Всіх обіймаю. Гарного вам вечора. Сьогодні вечір неділі, 30 квітня, ми завершуємо квітень і переходимо завтра в травень. До зустрічі, мої любі! Обіймаю всім серцем. Пока-пока.